Я перебуваю неподалік міста Буча, і ось за цим парканом розташований полігон будівельного сміття, куди його звозили практично з усієї Бучанської громади. І ну от просто його масштаби ще навесні цього року просто вражали, масштаби ось цього полігону. Але все, що залишилось, ну от зараз можна тоннами буквально поміряти. Раніше це були десятки тонн, зараз це набагато менша цифра. Ось тут от такий от пункт, куди звозять це сміття, і вже от далі відбувається процес переробки. І про цей процес переробки ми безпосередньо детально поговоримо із Сергієм Мостіпакою, керівником комунального підприємства, яке, власне, і займається всім цим процесом, організовує його від самого початку. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Ну, от перш за все, хочеться таку от трохи статистики. Так, ми говоримо про руйнування, і наскільки багато будинків росіяни залишили по собі розбитими, такими, які вже неможливо було відновити, і вони, ну, на жаль, опинилися тут, в центрі переробки.
Ну, на території громади десь більше сотні будинків, а то й до тисячі доходить. А на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що 75 тисяч кубів на цій тимчасовій території було звезено з усієї громади. Але по сьогоднішній день ще відбуваються історії, те, що люди повертаються з кордону і просто пишуть заяву про те, що люди добрі, ну, треба демонтувати, бо воно вже не придатне до житла. Тому воно все привозиться, сортується, дробимо в таку фракцію. Получається, так як наше підприємство є гібридним, ми займаємося дорогами, також ми зразу, воно не затримується і зразу укладаємо в дороги.
Переробка будівельного сміття доволі поширена практика, ну, от, приміром, в Європі, там от до 90% перероблюють, наприклад, в Нідерландах. Чий досвід використовували ви? Ну, от, власне, ви вже знайшли рішення одразу, так що ви оці всі фракції використовуєте в дороги, вкладаєте в ґрунт. Чий досвід от у вас в основі?
Сам процес нас, ми завдячуємо компанії UNDP і ПРООН і за підтримки міської ради. Сам процес, вони нас навчали. Ми проходили, наші працівники проходили всі курси по утилізації і переробці. Відповідно, ми ще працюємо з компанією МПП «Рада», яка утилізовує деревину, пластик, залізо, скло і метал. Наше, те, що нам залишається, це тільки руйнація, відходи з руйнації, це піноблок, кирпич і, відповідно, сам бетон.
Сергію, давайте ще раз коротко покажемо, власне, а як процес цей відбувається. Тобто до нас привозять от самоскиди, от такі величезні брили бетону, різного будівельного сміття. Так, що з ним далі відбувається? Куди воно потрапляє?
Дивіться, є фронтальний погрузчик там на фасаді, привозиться сюди, фронтальний погрузчик загружає в бункер.
Бо оператор зверху дивиться, щоб не попадала туди деревина. Бункер, значить, да, процес сортування, там воно дробиться на фракції, є магнітна лента, яка скидує залізо ну, на сторону.
Тобто відбувається процес сортування, по суті?
Відповідно, потім це все гора виходить, і ми ту гору переміщаємо на іншу. Є в нас ще також на території грохот. Ось такий, він ділить це все на фракції. Там маленький такий грохот. Ну, ми його не завжди використовуємо, так як нам така фракція і підходить, ми зразу влаштовуємо в дороги.
Так, щодо інших міст, от приклад Бучі – це унікальний приклад, чи інші міста також шукають шляхи, що робити з будівельним сміттям, як його утилізувати?
Приїжджають колеги з різних громад, які також постраждали. Наприклад, в кінці цього місяця приїде і Харків, і Херсон, хочуть також подивитися, і як ми тим всім влаштовуємо. Знову ж таки, повторюся, з компанії UNDP нам провела навчання, мало того, що провела навчання, але ще закупила лабораторію. У нас є лаборант, який бере, в принципі, проби на вміст ну, небезпечної речовини.
Пане Сергію, дякую, що коротко пояснили. Ну, от, власне, з Сергієм говорили так, що і колеги з усієї України приїжджають нині і, ну, цікавляться цим досвідом. Зокрема, з Херсонщини чимало людей вже цікавились, як цей процес відбувається, що робити, як переробити і куди, власне, застосувати ось ці всі речі, які залишаються після російських обстрілів. Я нагадаю, що Сергій Мосіпака, от, власне, пояснив всі ці процеси. Також скажу, що зараз ранок, от зараз тут тиша, нікого не чути, на майданчику нікого немає, але от буквально за 55 хвилин, вже о 9 тут буде все працювати, все, ну, всі ці речі, ну, по суті, оживуть, ну і процес цей відновиться. Тут ще сміття насправді залишилось, як я говорив, ну там декілька тонн точно, і, як ви зрозуміли, воно постійно оновлюється, адже люди повертаються до Бучі і просять, звертаються до комунальної організації, до комунального підприємства, аби вони вивезли це сміття, адже без їхнього дозволу, ну, зробити це неможливо. Колеги.